Слава Ісусу Христу! Будьте благословені, дорогі підписники мої та гості каналу, у пізнанні розумної Божої істини во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І нехай Господь вас оберігає, де ви зараз не знаходилися, во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Чотири пророцтва про світове управління та релігію виконуються. Вавилонська релігія завжди нав'язувала людині ідею його безсилля перед надприродними силами, які за вавилонськими віруваннями навіки встановлювали світовий порядок та існував суспільний лад. Вона завжди заважала справжньому пізнанню світу і перешкоджала <clears throat> активному впливу людини на навколишній світ та на істинну віру у Бога. Що чотири пророцтва протягом всієї історії людства були світові лжерелігії, які були пов'язані з тоталітарними царствами та їх правителями-диктаторами, а також ці неправдиві релігії служили жорстоким режимам та безбожним царям. Давайте розглянемо ці чотири пророцтва, які збуваються. Що перше пророцтво про лжерелігію відкриває сам Ісус Христос, і Він показує, що неправдива релігія блудить із земними царями, безбожниками, і вона веде людство до сатанізації та поклоніння грішному та розбещеному режиму управління, а також наповнює всі народи брехливими вченнями, зачаровує і вводить їх в оману та розпусту. Друге пророцтво: релігія Вавилону відрізняється своєю люттю, агресією та злобою, і вона рухається в дусі війни, а це другий вершник апокаліпсису, що Вавилон займається вбивством, насильством, диктатурою та війнами. Тому під спекуляцією віри в Бога за всіх часів історії людства йде кровопролиття. Ісус Христос сказав, що це Вавилон, а не істинна церква, бо справжня церква Ісуса Христа керована любов'ю, милосердям, радістю, теплом та турботою, а вавилонська блудниця напоєна кров'ю святих і кров'ю свідків Ісусових, і це все є неправдива релігія Вавилону. Попросту скажу, це лжерелігія. Що третє пророцтво: вавилонська релігія наповнена мамоною, матеріалізмом та особистим збагаченням. І ці люди прикриваються Богом заради наживи і збагачення та вигоди. Вони вводять багатьох людей в оману, служать не Ісусу Христу та Богу, а третьому вершнику апокаліпсису, Мамоні. Називаються віруючими, вони живуть за стандартами цього світу. І Христа нудить від таких, і Він їм говорить у книзі Об'явлення: «Я знаю твої справи, і я знаю, що ти не холодний, ані гарячий, ти теплий, і я виплюну тебе з вуст моїх. Ти кажеш, що я багатий, розбагатів і ні в чому не маю недостатку. А я тобі кажу, що ти не відаєш, що ти бідний та нужденний і мерзенний, та вбогий, сліпий і голий. Ісус Христос сказав, що неможливо служити Богу та мамоні, і істинна жива церква – це наречена Ісуса Христа, яка віддає все для служіння Богу та людям і веде народи до спасіння та вічного життя. Четверте пророцтво. Вавилон – це мертва релігія, яка веде людей до смерті і пекла, та вона буде знищена, що сьогодні неправдива релігія повертає людей до поклоніння безбожним царям, і під вивіскою різних вірувань та церквів людей спрямовують підкорятись диктатурі тиранів. Але коли за допомогою вавилонської релігії світ повернеться до царів-деспотів, то таким безбожним правителям більше не буде місця, не знадобляться їм жодні світові релігії, адже мета буде досягнута. А потім грішні земні царі зненавидять вавилонську блудницю, тобто лжерелігію, розорять її та оголять її, будуть їсти її плоть і спалять її в вогні, тому що Бог покладе їм на серця виконувати Його волю і віддати царство їхнє звірові, Антихристу. Настане час, і тоталітарні режими знищать будь-яку релігію та передадуть все під управління звірові, Антихристу, який в свою чергу створить власну релігію, тобто поклоніння самому собі. Тому Ісус Христос заздалегідь попередив, що кінець Вавилону буде смерть та пекла, це четвертий вершник Апокаліпсису. І людству потрібно буде в майбутньому зробити свій вибір між Христом та Антихристом. Христос – це є Ісус Христос, це є наш Спаситель, а Антихрист – це той, хто проти Христа або замість Христа. Тому давайте ставайте частиною живої церкви, щоб бути спасенним, розповсюджувати Євангелію Ісуса Христа і вкладатися в розповсюдженні Слова Божого Біблії. І тоді Господь спасе своїх вірних дітей від тих жахливих подій, які будуть відбуватися у світі. Тому слава Ісусу Христу! І більш обширене відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Україна Салтаненко. Допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.